Ігор Заруба, перший заступник голови Держекоінспекції, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Вибачаюся, Ігор Зубович, ТВО голови замість пана Заруби, я керівник.
Так. Перепрошую. Пане Ігоре, отже, зараз роздані доручення за головування прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Зараз я знайшов інформацію, що вже відібрано 50 проб води та проведені відповідні лабораторні дослідження. Відповідно, хотілося б зараз дізнатись, що зараз відбувається, що саме робиться з водою.
Дивіться, да, дійсно, повністю підтримую ваші слова. Вчора було за дорученням прем'єр-міністра зібрано на державному рівні комісію ТЕБ-ТНС, видані відповідні доручення всім центральним органам виконавчої влади, місцевим обласним військовим адміністраціям, місцевому самоврядуванню. І ми спільно працюємо над тим, щоб ліквідувати максимально швидко ці всі негативні наслідки. А якщо дати актуальну інформацію, станом на сьогодні мені доповідали мої підлеглі, що на Чернігівщині сьогодні пройшли заходи з абсорбції. Це реагент, який має ліквідувати, локалізувати цю забруднену воду. Проведено спільно це з Держрибагентства, з ДСНС, представники Міндовкілля також були присутні. А також ми розгорнули сітки на території Чернігівської області і збираємось це зробити на Київщині. Щодо Сумської області, вже зібрано спільно з нашими колегами понад 11 тонн риби. А на Чернігівщині вже зібрано, і в тому числі за допомогою цих сіток, вже майже 6 тонн риби. А також Державною екологічною інспекцією розраховані збитки, які становлять майже 188 мільйонів гривень, це на території Сумської області, і майже 29 мільйонів гривень це на території Чернігівщини. Тільки що мав розмову з керівником територіального органу на Київщині, вона доповіла, що спільно з Держрибагентством вони визначили місця для встановлення теж сіток улавлюючих. Це один з місць, це місто Остер, є там міст такий, тому що проблема в тому є, що течія дуже сильна на річці Десна і може їх зносити. Тобто визначили певні місця і очікуємо, коли та вода буде рухатись вже ближче до цього місця, щоб встановити ці улавлюючі сітки. Тому що зараз їх немає сенсу ставити, щоб не зловити живу рибу, скажімо так. А також хочу сказати, що на території Сумської області теж постійно здійснюється моніторинг за дорученням міністра спільно з Держводагентством проб води. На Сумщині кисень став кращий. То ми очікуємо, що він буде поступово набирати обороти і стане ситуація набагато кращою. Також постійно зараз досліджуємо А на Чернігівщині наші спеціалісти виїжджають зараз на лодці і будуть моніторити, як проходить залучення реагента в водні ресурси.
Пане Ігорю, а є зараз розпорядження стосовно заборони, наприклад, купання у воді, вилову риби і її продажу наступного, зокрема в Сеймі?
Дивіться, були проведені 7 комісій техногенно-екологічної безпеки на територіальних органах, це Сумська, Чернігівська, Київщина. Були прийняті такі відповідні рішення. Держпродслужба вживає максимальні заходи, щоб ця риба не потрапляла на місця продажу. Державна екологічна інспекція, фахівці теж залучені до цього, проводять превентивні роз'яснювальні заходи з населенням в місцях продажу риби. Також інформують про те, що не можна зараз поливати городину тією водою, да, брати, а також поїти крупну рогату худобу. Тобто вживаються максимально превентивні заходи для інформування максимально населення.
Це стосується Київської області? От, наприклад, Десни в Київській області, чи ні?
Дивіться, на Київщині зараз вода ця ще не дійшла до Київщини. Ті проби, які відбирали на території Київської області, вони абсолютно нормальні, відповідають всім гранично допустимим показникам. Щодо по водозабору, по Чернігівщині, вибачаюся, і по Сумщині він не відбувається, тому з питною водою проблем нема. Щодо потрапляння його там, де буде водозабір Київщини, будемо постійно моніторити, але я вважаю, що місцева влада повинна вже сьогодні розглядати питання, щоб максимально врахувати ті можливі проблеми, щоб забезпечити питною водою Київщину.
Ви зауважили, пане Ігорю, про те, що спеціальними сітками, так, намагаються виловлювати рибу, яка вже заморена, але я бачив, можливо, помиляюся, поправте мене останню цифру, скільки цієї риби забрали з Сейму, зокрема, це 10 тонн риби. Ну, насправді, от хто не орієнтується, це дуже мало, дуже.
Ну, на сьогоднішній день вже більше 11 тонн, постійно <coughs> проводяться заходи, вона ж іде по течії, десь виловлюють з лодки, да, сачками, якщо це мілка риба, да, десь сітками, тобто десь збирають, де вона потрапляє на берег. Ці роботи продовжуються і вони, зрозуміло, що будуть більше. Також на сьогоднішній день на Чернігівщині, як я вже сказав, майже теж 6 тонн зібрали вже на тій області. Тому ці роботи постійно проводяться.
А як визначається, де ставити ось ці бар'єрні рубежі для, ну, сітки для вилову мертвої риби? Ось ці бар'єри, як...
Дивіться, ну, якщо Ну, є русло ріки, да, і воно має свою форму, і вибирається така форма, де, мабуть, найвужче там є русло, щоб ну, менше була площа перегороджена, куди воно буде проходити.
Угу.
А також враховується течія. От, наприклад, як на Десні в Київській області, вона дуже велика, тому знайшли місце Остер, там є такий бетонний міст, там, де можливість поставити ці сітки. Тому що, якщо ви знаєте, да, наприклад, в Київщині на річці Десні баржі навіть якорями по 6 якорів ставлять, щоб їх не зносило. Тому це теж є проблема.
А до речі, щодо поливу городу, я так розумію, можна цю воду брати чи ні?
Ну, не рекомендується це робити, я вже про це говорив, тому що ми ж розуміємо, що вона забруднена і, ну, буде дуже погано, якщо вона буде потрапляти на город і буде, ну, її буде використовувати рослина.
Угу. В ґрунти.
Да.
Ще раз хочу поточнити, от акцентувати навіть на цьому моменту. Тобто достеменно відомо нам, що забруднення сталося, первинне забруднення сталося на території Російської Федерації. Є такий у нас висновок конкретний, що це сталося там.
Так. Так. Ми працюємо з прикордонною службою постійно, у нас є спільні заходи. Ви знаєте, що доступ до лінії розмежування, по суті, він обмежений, тому нас інформують прикордонники. Була інформація історично, скажімо так, да, що в 2011 році була подібна ситуація і рухалась теж ця, ну, забруднена вода з території Російської Федерації.
Тобто теоретично, зараз я просто от хочу зрозуміти, це от те, як...
Ну, дивіться, теоретично в нас немає підприємств, які б могли на території України таке зробити.
Так, будь ласка.
Тобто вона пішла з території Росії.
Угу.
Якщо це щось подібне було в 2011 році.
Зараз пролунала, я перепрошую, пролунала, зараз лунає в Харківській області і Донецькій області повітряна тривога.
Ага, да.
Будь ласка, зважайте на цю інформацію. Так, продовжуємо.
Так, я продовжу. Просто ще одне уточнення. Якщо у нас схожа ситуація фіксувалася в 2011 році, чи можна зробити з цього висновок, що це просто повторилася якась така, ну, техногенна історія, пов'язана там з чимось в Російській Федерації? Чи навпаки ми маємо говорити про навмисне забруднення, навмисну екологічну катастрофу?
Друзі, ну я не володію повною інформацією, тому що в нас немає туди доступу, але ми розуміємо, що там є певні підприємства, там і кожний завод був, і спиртовий завод.
Угу.
Можливо, це якийсь у них був скид, може аварійний скид, а може дійсно якась диверсія. Є кримінальне провадження, зареєстроване за цим фактом. Ми надаємо всю в нас, яка належна інформація. Я думаю, вже слідство повинно визначити, буде розслідувати і дати якусь інформацію, що саме відбулося.
Пане Ігоре, а чи розумієтесь ви на тому, а далі, після висновків слідства, чи можна буде пред'являти якусь претензію Російській Федерації?
Ну ми ж вже обраховуємо збитки, я ж вам сьогодні казав, так, що вже майже...
Так. А як це відбувається? Ну, тобто, ми виставляємо їм...
Дивіться, Ну, це в рамках кримінального провадження. Ми готуємо кейси. Ви знаєте, що Державна екологічна інспекція спільно з Міндовкіллям сьогодні є єдиним майже органом, який здійснює фіксацію всіх злочинів, пов'язаних з російською агресією щодо довкілля. У нас же на сьогоднішній день зафіксовано дуже багато кейсів, розраховано там більше ніж 2,5 трильйонів гривень збитків по різним об'єктам. Ці всі матеріали передаються в Генеральну прокуратуру, в Офіс Генерального прокурора. Вони співпрацюють з міжнародними судовими правоохоронними інстанціями. І це, мабуть, буде як або єдиний кейс, або різними кейсами буде через міжнародні інстанції стягуватись надалі з агресора.
Пане Ігорю, вдячні вам надзвичайно за цю інформацію. Я думаю, що тепер стане більш зрозуміло і нашим глядачам, і той, хто слідкує за нашою трансляцією або слухає в радіоефірі. Говорили ми про причини ймовірні забруднення річки Сейм, а також загрози для забруднення Десни. Ігор Зубович, тимчасово виконуючий обов'язки голови Державної екологічної інспекції України, зробив певні роз'яснення. Отже, те, що достеменно відомо, забруднення точно відбулося на території Російської Федерації. Чому відкрите кримінальне провадження, розбираються правоохоронці.